Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Друзі, сьогодні у мене довгоочікуваний, я вважаю, огляд на палетку від Lotus Flower, яка називається Cobra. Це палетка пігментів, це палетка блистючок. Ви дуже давно чекаєте від мене огляд на цю палетку, тож, якщо вам цікаво, а я сподіваюся, вам цікаво, все ж таки залишайтесь на цьому відео. І поїхали, як завжди, подивимося на свотчі, на мейки і, звісно, поговоримо про цю палетку.
В якості бази сьогодні використаю Rimmel Multitasker, це консилер. Потім наношу кремові тіні від Альони Тофіль. Залишу посилання в інфобоксі, зазирайте туди, у мене є повний огляд на всі мої відтіночки. Наношу на нижню повіку, виводжу таку стрілочку і розтушовую цю стрілочку на верхній повіці в зовнішньому куточку. Також обов'язково це все діло треба закріпити, тому я беру палітру Rose Quartz від Huda Beauty, набираю рожевий відтінок і закріплюю підкладку. Потім світло-рожевим відтіночком все підтушовую. Наношу відтіночок Immortal із палітри Cobra від Lotus Flower на всю рухому повіку. Потім набираю відтіночок Squama і нібито розтушовую попередній відтінок Immortal в складці повіки. Далі набираю відтіночок Rebirth і наношу на нижню повіку. Відтіночок Squama наношу у внутрішній куточок ока. Потім на слизову захотілося додати ось такий олівчик від Eveline. Також малюю свій коронний дзюбик, без нього не можу. І стрази, куди ж без них. І ось такий образ у мене вийшов. Дуже красиве, вологе сяєння на повіках. Я просто в захваті взагалі.
І ось так виглядає відтіночок при світлі ліхтарика з телефону. Переходимо до другого мейку, який я буду робити на консилері Tarte Shape Tape. Знову палетка Rose Quartz, набираю світло-коричневий, наношу у складку. Темно-коричневий наношу на зовнішній куточок ока, затемнюю його. Також заводжу в складку повіки цей же відтіночок. І ось такий брудно-сіро-рожевий відтінок наношу на всю нижню повіку. Далі набираю чорний відтіночок з палітри Anastasia Beverly Hills Sultry і наношу на нижню повіку ближче до нижніх вій. Тепер, друзі, переходимо до сяяння. Набираю відтінок Venom і наношу на центр рухомої повіки. Також беру відтіночок Rebirth і наношу ближче до зовнішнього куточка ока. Дуже щось він мені полюбився, якщо чесно, цей відтіночок, бо дуже він цікавий. Далі набираю відтіночок Charmer і наношу на нижню повіку. У внутрішній куточок ока, як завжди, йде відтіночок Squama. І ось такий образ у мене вийшов. Додала вії, додала стрілочки, просто бімба. І ось так от виглядають сяючі відтінки на очах під ліхтариком телефону. Наступний макіяж роблю на консилері від Rimmel Multitasker, знову ж таки. Потім беру кремові тіні від Альони Тофіль у відтіночку 7 і роблю собі, як бачите, такий цікавий графічний елемент у внутрішньому куточку ока і у зовнішньому, в принципі. Ну, а серединку я обережно розтушовую. А якщо вас цікавить, що це в мене за пензлик такий, у наступному відео все вам розкажу. Але це дуже круті пензлики, вже використала і я просто в захваті, бо виходить зробити просто супер-дупер стрілочки і різні графічні елементи.
Щось, ви знаєте, я засумувала за худонькою, тому беру знову Rose Quartz, набираю ось такий світлий сіро-рожевий відтіночок, заповнюю свою підкладку, потім набираю відтіночок Rebirth і наношу на негативний простір, скажімо так, коротше, на центр рухомої повіки. Знову зізнаюсь коханні цьому відтіночку, обожнюю його. Знову ж таки, щоб ніби розтушувати відтіночок Rebirth, наношу відтіночок Squama у складку верхньої повіки. Додаю в макіяж графічні елементи, блискітки від Ламель. Так, це глітер, бо я манала, знаєте, наносити стрази на кожен мейк. <laughs> От. І ось так от виглядає відтіночок при світлі ліхтарика. Божественно, просто божественно. Скільки ж там іскорок. Ну що, як ви думаєте, Рімель мультитаскер. <laughs> Також Альона Тофіль. Наношу на зовнішній куточок ока рожевий відтіночок. Потім беру кремові тіні від NYX, наношу на нижню повіку. Ох, буде дуже цікавий мейк. Набираю темно-синій відтіночок із палітри Beauty Bay, щось там, щось там, чесно, не пам'ятаю, як називається. Вибачте, друзі, розказую вам тут чисто схематично, що і як. От, по матовим відтінкам наношу на верхню і нижню повіку. Потім набираю фіолетовий і наношу далі по градієнту, поступово-поступово. Набираю синій електрик із Beauty Bay, наношу на нижню повіку також. Це вже палітра від Made by Mitchell. Набираю рожевий відтіночок і наношу в складку верхньої повіки. І це палітра у нас Nikkie Tutorials і Beauty Bay. Набираю світло-блакитний такий відтіночок, наношу внутрішній куточок. Тут я вже беру клей для глітеру, крей, звісно. Наношу на всю рухому повіку і набираю відтіночок Антидот. І зосереджую його ближче до зовнішнього куточка ока. Господи, який же він красивий і як яскраво він світиться. Потім набираю відтіночок Ганеша, наношу на центр рухомої повіки. Набираю відтіночок Jungles, дуже красивий, це один з моїх найулюбленіших відтінків в цій палітрі. Наношу ближче до внутрішнього куточка ока. І відтіночком Ная проходжуся по нижній повіці. Теж обожнюю цей відтінок. Ну, там все підтушовую, все доводжу до ладу. Color Intense на слизовій, олівчик я маю на увазі, додала ластовиння і, господи, це дуже красивий єдинорожний мейк. Вах!
І ось так це все виглядає, як завжди, під чим? Під ліхтариком від телефону. А тут опа, база від P. Louise, друзі, новенька, чистенька. Потім тіні від Альона Тофіль, звісно, куди без них. Наношу на внутрішній куточок ока, на зовнішній. Коротше кажучи, сьогодні робимо Hello Eye. Але спойлер, щось у мене там не до кінця вийшло. Наношу також на нижню повіку. Це все діло треба закріпити матовими тінями, тому беру палітру Noughty Nude від Huda Beauty, набираю свій улюблений бордовий відтіночок, наношу на зовнішній і внутрішній куточок. Ех, яка ж все ж таки крута палітра, щось я теж за нею скучила дуже. Потім це все діло треба розтушувати чимось цікавим, друзі. Тому беру палітру Nikkie Tutorials Beauty Bay, набираю яскравий рожевий відтіночок і наношу в складку верхньої повіки. Відтіночок Charmer з палітри Cobra, від якого я просто кайфую, наношу на центр рухомої повіки. Чому кайфую? Бо він дуже волого виглядає на повіці, дуже красиво і делікатно блищить. Але захотілося мені ще чогось цікавенького, набираю відтіночок Антидот і наношу на самісінький центр рухомої повіки. Також, щоб це все діло поєднати, відтінок Антидот наношу на нижню повіку. Потім в роботу йде клей для глітеру на внутрішній куточок ока і наношу відтіночок Immortal. Захотілося так французькою трошки вимовити. На слизову пішов рожевий олівчик від Ламель, супер яскравий, красивий хайлайтер від Kaleidos і ось такий соковитий, розкішний мейк у мене вийшов. Ну і, звісно, ліхтарик телефону покаже нам всю нереальну красу цих блискіток. Ах!
Ну що, друзі, нарешті можна поговорити про цю палетку, і що я вам хочу сказати. Одразу кажу, що чогось дуже поганого ви тут не почуєте. Ця палетка з'явилася у мене набагато, набагато раніше до її випуску і навіть до повномасштабного вторгнення. Вона у мене з'явилася, ну не набагато, в принципі, брешу, якщо чесно. Вона з'явилася у мене, здається, за неділю до повномасштабного вторгнення, і, власне кажучи, я хотіла Швиденько відзняти відео, от, щоб разом із запуском вийшло моє відео, щоб ви могли подивитися, надихнутися, як працює палетка і що вона взагалі із себе тут представляє. От, скажімо так. Але, на жаль, грьобана русня вирішила трошки інакше, не будемо про сумне. Це палетка супер універсальна, бо вона підійде як і для новачка, так і для професіонала. Для новачка ця палетка підійде через те, що це універсальна палетка, вам знадобиться буквально там декілька коричневих відтінків, наприклад, от, і все. І ось ця палетка у вас прикраса, просто 100-500 відтінків, і хоч кожного дня змінюйте ці відтінки. Тут вам і на повсякдення, і на вечір, звісно, і на якесь свято, коротше кажучи, на що хочете взагалі. Використовуйте ці відтінки. По-друге, чому саме для новачка? Бо з ними легко працювати. Не обов'язково до цієї палетки мати клей для глітеру. Так, набагато краще нанести на клей для глітеру, але я не можу сказати, що ці тіні, знаєте, якось відвалюються, відпадають без клею для глітеру. Є деякі відтінки, які я краще би наносила все ж таки на клей для глітера, наприклад, ось цей відтіночок, або ось цей золотий, або ось цей, якщо на всю повністю повіку наносити його, то краще все ж таки посадити його на клей для глітеру. Але якщо у вас немає такої штуки, то, знаєте, без неї ви не помрете, і вони чудово, в принципі, нанесуться на вашу повіку, наприклад, на консилер або якась база під тіні, яка у вас буде на повіці, і все красиво, з Богом ідете, куди вам треба. Для візажистів, звісно, це просто супер знахідка, бо не всі візажисти полюбляють з собою тарабанити дуже багато баночок з усілякими пігментами, тому я розумію, що це буде супер-супер знахідка для візажистів, бо взяв таку маленьку палеточку, яка нічого майже не важить, але в ній багато мультихромів, дуохромів, дуже різноманітних відтінків, поклав до себе <clears throat> у свою валізку візажиста і все, якби. І, знаєте, такий камінь з плеч просто відпав одразу. От, тож, дуже крута палетка, вона мені дуже подобається. Пережила ця палетка у мене багато чого в плані транспортування, тому що вона, ну, по-перше, вона до мене приїхала в Київ спочатку, потім вона до мене поїхала в Польщу, і вона поїхала Укрпоштою, друзі, на хвилиночку, в Польщу, серед іншого мого косметосу. Так, чоловік постарався запакувати це все. Я сказала, які палетки особливі, будь ласочка, ось цю палетку мені запакуй дуже добре. Але знаєте, Укрпошта вміє розгамселити просто ваші тіні, навіть якщо вони гарно запаковані. О, тому вона до мене в Польщу їхала. В Польщі вона там в мене також тарабанилася в моїй валізці візажиста, скажімо так, тому що я інколи працювала там візажистом. От, потім вона їхала до мене додому, звісно, потім ось вона зі мною в Ужгороді. Коротше кажучи, Мандрівниця вона ще та, от, багато чого пережила, як ви бачите, уціліла, взагалі дуже добре уціліла. Спресовані ці тіні дуже добре, за що я хочу похвалити, власне, Lotus Flower. Щодо стійкості тіней на самій повіці, як вони носяться, тут у мене, якщо чесно, дорікань немає. На мені мало що скочується, і, до речі, я зрозуміла, що мені треба клей для глітеру змінити. Я думаю, що у нього закінчився строк придатності. І залежить ще від бази. Базу теж я замінила свою від P. Louise, купила собі новеньку просто. У мене почали скочуватися тіні на моїй старій базі, на моєму клею для глітера від, господи, BH Cosmetics. От, це означає, що ця штука здохла. Так, я не можу сказати, що у мене щось скочувалося, таких проблем я не помітила. Я не являюсь якимось зверхпоказником в плані скочування, тому що на мені рідко що скочується, друзі, тож майте на увазі. Я не можу радити дуже сильно такі тіні, взагалі тіні такого плану, саме жирній повіці. Не можу радити, бо на таких повіках, скоріш за все, це все поскочується. Дуже рідко можна зустріти якісь тіні такого роду, такого плану, щоб вони не скочувалися на жирній повіці. На жаль, на жаль. Я тут експериментувати не радила би, можливо, бо це дуже м'яка формула, це напівкремова формула, тому майте на увазі. Люблю цю палеточку, люблю цю палетку за її легкість в прямому сенсі, бо вона маленька, мініатюрна, от, <laughs> і вона легка. І люблю цю палетку за її відтіночки. Не буду грішити, у мене тут є найулюбленіші відтінки, це Ная відтіночок. Ось цей відтіночок Jungles, просто це моя любов шалена, я дуже сильно його люблю. Ось цей відтіночок Immortal теж обожнюю. І ось цей Rebirth, чогось він мені взагалі в серденько впав. Не знаю, от він мені дуже сильно подобається. Він якось, слухайте, зробила я макіяж із цим відтіночком, пішла в ванну кімнату, от, а там, звісно, інше освітлення, і тут я бачу просто у мене такі іскорки на очах. Хоча, ви знаєте, подивишся на цей відтіночок, і, якщо чесно, якось дуже видатним я його не можу назвати. Але коли ти його от наніс, виходиш на таке <clears throat> освітлення ванної кімнати, скажімо так, або люстри вашої, господи, як це красиво просто блищить, це реально дуже красиві рожеві іскорки. Я закохана просто в цей відтінок. Якщо ви собі дуже давно хотіли цю палетку, якщо вам сподобалася демонстрація цієї палетки в моєму огляді, якщо вам сподобалися макіяжі, то придивіться до цієї палеточки, вона варта вашої уваги, мені вона дуже сильно подобається, і я дуже-дуже сильно вдячна бренду Lotus Flower за те, що порадували мене ось такою палеточкою. До речі, друзі, поки я тут знімала огляд на цю палетку, у лотусів вийшли нові чародійні просто пігментики. Я поки що купила два пігменти. Взагалі колекція складається з 4 пігментів. Я хочу собі ще два докупити. Перші два взяла на таку пробу, на тест-драйв, подивитися взагалі, що це за пігментики. Ось так вони виглядають. Це супер-супер ніжні, круті пігментики. Це слюда, вона дуже-дуже красиво блищить. Коротше кажучи, у мене відтіночок Фенікс і Яфина. От. Ще планую докупити собі два інших пігменти і обов'язково теж зробити огляд, зробити якісь дуже круті такі сучасні мейки. Сподіваюсь, що у мене це вийде, бо відтіночки просто нереальні. Я не знаю, я пищала, коли вони вийшли, бо вони мультихромні. Вони такі нереальні, вони такі красиві. Я стою, господи, невже просто з'явився у українського бренда, з'явилися настільки унікальні пігменти, бо це щось подібне на різного роду американські, австралійські оці інді-бренди. Ось це дуже-дуже схоже, якщо не те ж саме, в принципі. Знаєте, що мені дуже це нагадало? Це мені нагадало слюду від Karla Cosmetics. Коли я тільки побачила у лотусів ось цей запуск, у мене в голові одразу чомусь Karla Cosmetics. Я дуже хотіла колись собі замовити пігменти від Karla Cosmetics, але коштує це все просто як нирка. От, тому я ще думаю, я ще вагаюся. А тут повиходили у лотусів ось ці пігментики, тому дуже-дуже цікаво буде їх протестувати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви побачити всю колекцію. Я не знаю, чи вдасться мені купити все ж таки всю колекцію, чи може 3 відтінки буде замість 4, а може всі 4 все ж таки. Коротше, напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити огляд на ось ці пігментики і побачити якісь різноманітні цікаві макіяжі. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, як завжди, вподобайкою, пишіть ваші коментарі. Хто придбав цю вже палетку, обов'язково пишіть ваші відгуки, буде цікаво почитати. І, друзі, я хочу всіх вас привітати із новим 2023 роком. Я вважаю, що це буде рік українців і перемога просто не за горами, а це наша спільна мрія на 2023 рік, я вважаю. Також, друзі, я вам хочу побажати мирного неба над головою, щоб ніяка всяка оця фігня не літала над вашими головами. Я хочу вам побажати здоров'я, друзі, здоров'я, бо я хворію вже 1,5 місяці і, якщо чесно, дуже задовбалася. Тож бережіть здоров'я з маличку, як то кажуть. Я вам хочу побажати, друзі, щастя, Щастя вашим сім'ям, спокій, просто нереальний спокій, дзен, знаєте, такий повний, щоб нічого вас не турбувало, щоб ви кожного дня тільки лише всміхалися, а якщо плакали, то плакали від щастя. Також, друзі, звісно, я хочу вам побажати купу класного косметосу, щоб він вас не розчаровував. У мене, друзі, на цьому все. Я хочу подякувати за новий рік нашим Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Дякую вам велике. І також дякую вам велике за те, що я сьогодні знімаю це відео при світлі. А світло у нас дуже-дуже давно вже світить. Аж страшно, якщо чесно. І нашим енергетикам теж хочу величезне, величезне дякую сказати. Тож, друзі, у мене на цьому все. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі, бувайте!